Всім привіт! Вчора у відео велика перепрошивка, так, я показав пристрій на основі Sonoff T H шістнадцять, з якого ми зробили осушувач, так, і він міг регулювати вологість. Тобто при досягненні тої чи іншої вологості в кімнаті він включався і осушував повітря. Але він нам не підійшов, тому що поставили ще одну умову, тобто коли світло в ванній кімнаті вмикається, то вентилятор повинен працювати також автоматично. Я спробував зробити ще додатковий сервіс кнопку, так, якою включати вентилятор, тобто все включається, але виходить такий якби баг, що е, коли ви включили через кнопку, так, то потім уже автоматизація не працює. Вам потрібно зупинити е, оцей зволожувач, осушувач, заново його запустити, і тоді він знову регулює в штатному режимі. Тобто прилад не любить, коли в його роботу домішуються сторонні сервіси. От, тому е, сьогодні ми зробимо трошечки іншу автоматизацію. Так, я вже перепрошив це реле у вигляді е, датчика температури і вологості, і у вигляді перемикача, тобто, ну, який можна настроїти як вентилятор. Так? Тобто це може бути або просто перемикач звичайний, тобто тип пристрою один, або його можна вибрати в самому HomeKit як вентилятор. Відповідно, він і буде відображатися у нас як вентилятор або як витяжка. От, е, автоматизації, які він буде виконувати, ми будемо прописувати не через HomeKit, так? Тобто ми не будемо залежати від е, сервісу, від домашнього центру, а автоматизації ми будемо використовувати внутрішні, тобто ми будемо використовувати так звані підстановочні знаки. І сьогодні прийшов такий якби час е, якраз розібратися з цими підстановочними знаками. І так, повторюся, що я зробив два прилада, тобто перший прилад у нас кнопка, тип приладу T один, так, відповідно він має функції включення і виключення, тобто два положення. І другий тип пристрою, який мені потрібен, це датчик температури і датчик вологості. Ось, є такий пристрій, номер двадцять чотири його тип. Відповідно, двадцять два це просто температура, двадцять три просто вологість і двадцять чотири це якраз таки температури і вологості, тобто спільний датчик. І цей прилад підтримує так звані підстановочні знаки. Тобто, коли відбувається, ну, вологість або температура досягає якогось певного рівня встановленого, так, ось ця характеристика Wildcard Action, то, відповідно, Y нуль це у нас тригер, який відслідковує температуру, і Y один це у нас тригер, який відслідковує вологість. Якраз він нам і потрібний, тобто ми будемо відслідковувати вологість. Далі, як цими знаками користуватися, як їх настраювати? Ці знаки мають е, три всього-навсього параметри. Тобто цільова, е, ну, якщо це Y нуль, це температура, якщо це Y один, то цільова вологість. Е, значення так, V буква і е, значення, яке має бути, тобто тридцять п'ять в даному випадку градусів. Далі, буква R, тобто це у нас іде repeat, е, відповідно повторювати чи не повторювати. Ним треба користуватись обережно, тому що є певні нюанси. Ну і відповідно дія. Е, в знаках оцих може бути лише одна дія, нуль, тобто немає більш ніяких, яка має виконуватися. Відповідно, тут так само, як і, наприклад, в якомусь приладі, в якійсь кнопці, так, в якомусь іншому приборі. Тобто ви вказуєте, який G P I O і на яке значення поставити. Ну, от такий приклад. Тобто підстановочний знак для температури виглядає ось таким чином. Повторюю, що нам потрібно тут для е, вологості, тому у нас цей значок буде виглядати як Y один. Відповідно, значення буде там сімдесят п'ять, я поставив зараз. От, е, цикл в залежності від, від ситуації буде повторюватись і не повторюватись, і керуємо G P I O, тобто включаємо те саме реле, яке керує нашим вентилятором. Я буду використовувати оцей стандартний е, конфігуратор, так, я ним користуюся, ним зручно перевіряти якісь помилки, знаходити е, певні нюанси. От, JSON я вже склав, е, відповідно, ми бачимо, що у нас він зроблений під е, Home Acsessory Architect дванадцять, так, описані G P I O. От, вони нас зараз мало цікавлять, нас цікавлять аксесуари. Значить, даний пристрій буде складатися з двох аксесуарів. Перший аксесуар у нас ось він виділений, так. Це тип пристрою один, тобто це перемикач, або це лампочка, або це вентилятор. Це можна міняти. Ну, це все тип один. Далі, реле під'єднано до G P I O дванадцять, відповідно дія нуль, тобто вимкнуто у нас на G P I O дванадцять має бути нуль. І дія один на G P I O дванадцять у нас має бути включено. Тобто, відповідно, виключений вентилятор нуль, включений вентилятор одиничка. Керується все кнопочкою на корпусі, тобто до G P I O нуль, і статус після завантаження S K у нас п'ятий, тобто який був до виключення живлення, такий і буде після виключення живлення. І другий прилад у нас це тип аксесуара T двадцять чотири, датчик температури і вологості в одному, тобто не окремо. Сам датчик під'єднаний до G P I O чотирнадцять. Так, номер чотири означає, що це Sonoff C сімдесят двадцять один, ось цей. Час опитування датчика раз в п'ятнадцять секунд. І так як у нас підстановочні знаки мають працювати по вологості, то ми використовуємо Y один. Тобто температура Y нуль, вологість Y один.
Е, В підстановочних знаках у нас е, є дві дії. Вони якраз мають нуль, так, і та, і та, але вони, ну, якби перебираються. Значить, перша дія, коли досягається цільова вологість до сімдесяти п'яти градусів, ось V сімдесят п'ять, так, то е, на G P O дванадцять має появитися одиничка. Відповідно, наш вентилятор має включитися. І е, команда repeat, тобто R, стоїть одиничка включена. Відповідно, якщо у вас буде там і сімдесят п'ять включиться, і сімдесят шість включиться, і сімдесят сім включиться, і вісімдесят включиться. Тобто все, що більше сімдесяти п'яти, тобто мінімальна сімдесят п'ять, все включається. Е, Ця команда підстановочних знаків працює таким чином, що м, вона виконується при замірі. Тобто, якщо у вас, наприклад, е, є сімдесят п'ять, так, і температура не міняється, і ви принудительно от кнопкою виключили цей вентилятор, то він не включиться, поки не поміняється значення на сімдесят шість або вище. Відповідно, і не виключиться, поки не опуститься. Тобто, оце називається repeat, що е, команда виконується кожен раз при оновленні оцеї цільової е, вологості. Друга е, ціль у нас, так, друга команда. Е, якщо цільове значення нуль, тобто, відповідно, будь-яка інша вологість, так, крім сімдесяти п'яти, то е, на G P O дванадцять має появитися нуль. Відповідно, вентилятор наш має вимкнутися. Але е, зверніть увагу, що repeat стоїть нуль. Це значить, що виконується лише при першому переході. Чому це важливо? Тому що якщо ви поставите, наприклад, тут repeat один, так, і ви е, ну, зайшли в туалет, включили вентилятор, включили світло, включився вентилятор. Відповідно, якщо вологість у вас впала, вентилятор знову виконає цю команду. Е, Ви знову включили, знову вологість змінилась на одиничку, вентилятор знову її виконає. А так, е, repeat нуль означає, що виконується лише при першому переході. Тобто, якщо у вас була е, вологість там сімдесят, так, вона опустилася до сімдесяти чотирьох, відповідно, виконується е, операція оця, тобто G P U виключається. І далі ця операція більше не виконується до моменту, поки знову вологість не підніметься вище мінімальної цієї температури, і потім знову не перейде нижче. Тобто, поки не буде оцього циклу підняття вологості і опущення. Це дуже важливо, тому що, я кажу, можна настроїти так, що що б ви не зробили, будь-яка зміна вологості буде у вас або включати, або виключати безперервно, і це буде здаватися як глюк. Так, е, я вже зібрав цю схемку, я вже прошив е, цей Sonoff і я вже скопіював цей JSON. Тому давайте подивимося, як це працює. Значить, в HomeKit нам потрібно буде лише зробити одну автоматизацію.
точніше дві. Е, а саме, коли світло вмикається, ну я тренуюсь на гаражові, так, тоді включити вентилятор, і відповідно, коли світло вимикається, тоді виключити вентилятор. Відбувається це наступним чином. Вімкнули світло, і відповідно у нас включився вентилятор. І зараз ви бачите, що у нас світиться е, кнопочка, тобто у нас вентилятор на Sonoff працює. Ну, умовно, він не приєднаний. Якщо ми світло вимикаємо, вентилятор наш зупиняється і, е, відповідно, у нас реле е, вимкнуте, тобто значок не горить, діод не горить. Так, е, тепер дивимося. На екрані у мене вологість сімдесят шість, так, я виставив е, в підстановочних знаках сімдесят п'ять. Тому я зажму датчик, щоб у нього піднялася трошечки волога. От, сімдесят два на екрані маєте бачити вже. Можливо, масштаб трошки буде незручний, ну але роздивимося. От, сімдесят дев'ять і, відповідно, включилося. Але е, дивіться, що трапилося. Е, реле включилося, тобто воно зараз працює, але ми не бачимо відображення нашого реле, нашої роботи вентилятора в HomeKit, так? Хоча вентилятор насправді включився. Е, це через те, що ми в підстановочних знаках ось цих використали керування безпосередньо джі пі о. Тобто, дивіться, що ми вчинили. Ми е, включаємо безпосередньо джі пі о, так, але ми ніяк не даємо вентилятору інформацію про те, що має включитися сам вентилятор. Тому маємо використати ще службу сервісних повідомлень. І зараз я покажу і розкажу, що це таке. От, Service Notification, тобто сервісні повідомлення. Сервісні повідомлення, тут ви вказуєте е, сервіс, тобто якому сервісу і яку дію виконати. Відповідно, не всі сервіси підтримують дії, але, е, тобто, що таке сервіс? Це порядковий номер аксесуара. Е, якщо у нас два аксесуари, тобто перший у нас вимикач, я вже розказував, так, а другий аксесуар у нас датчик температури і вологості, то відповідно ми маємо посилати команду першому аксесуару, вимикачові, але з другого аксесуара. Я вже створив цей новий JSON, так, я його трошки замінив. Зараз я його скопіюю. Ну, не проблема його написати, але ми просто будемо тратити багато часу.
От. Тому я зараз покажу, чим він відрізняється. У нас все те саме, так, всі ті самі дані, але дивіться, що змінилося. Якщо раніше ми безпосередньо відправляли команди G P I O, то тепер ми відправляємо повідомлення, так, приладу аксесуару номер один, і щоб він увімкнувся, тобто стан один. Відповідно, ми йому кажемо, що зробити команду один, тобто дію один. Якщо у нас вологість нижче, тобто падає ніж сімдесят п'ять відсотків, то ми аксесуару номер один посилаємо команду виконати команду нуль, тобто вимкнутись. І давайте зараз замінимо цей JSON-код, так, на нашому приладі. Я перейду в режим програмування ось таким варварським методом, тому що телефон, в якому додаток зараз у мене знімає, так, те, що відбувається в кадрі. От. І вже тут ми міняємо наш скрипт. Зберігаємо, чекаємо декілька секунд. Є, наша коробочка вже запрацювала, так, послала свої команди. І тепер дивіться, у нас вологість шістдесят три, витяжка вимкнута. Я знову ж таки роблю ту саму дію, тобто я тримаю датчик для того, щоб у нього піднялася вологість. шістдесят п'ять. От, сімдесят шість. І дивіться, включилося і реле, і включилося відображення. Тобто в HomeKit відображається, що наш вентилятор працює. Це набагато зручніше, так, тому що якщо ви, наприклад, знаходитесь не вдома, ви бачите, що ну, у вас працює витяжка в ванній кімнаті, там, чи працює якась інша дія. Тому що ви не просто включили G P I O, так, і це не можна ніяк проконтролювати, а при включенні G P I O ви відправили сервісну команду для того, щоб цей вентилятор увімкнувся. Відповідно, і зворотня дія. Тобто реле у нас вимкнулось, і відображення вентилятора у нас також вимкнувся. Тому що ми знову ж таки послали не керувати G P I O команду, а ми послали внутрішню команду, так, яка пішла на аксесуар номер один, для того, щоб його вимкнути. Взагалі це робити не важко, определяти ці аксесуари, тобто це, по суті, порядковий номер у вашому JSON-коді. Відповідно, ви вставляєте той номер аксесуара, який він у вас іде послідовно. Ну і як це все тепер е, працює ну, вживу. Ви заходите в туалет, вмикаєте світло. Можливо, це датчик руху, так? У нас зразу вімкнувся вентилятор.
Але ми там, не знаю, включили душ, тобто ми щось робимо і у нас вологість піднімається. шістдесят п'ять, ми ще досі в ванній кімнаті. сімдесят чотири, тобто це вже режим, ну, сімдесят п'ять, так, ще трошечки треба потримати, для того, щоб вентилятор працював вже як автоматика. От вісімдесят один. Ви виходите з ванної кімнати і вимикаєте світло. Вентилятор ваш вимкнувся, але зараз він зробить замір вологості, і якщо вона виявиться більше, ніж сімдесят п'ять, так, відповідно, він знову увімкнувся. Тобто от ми бачимо сімдесят дев'ять значення на екрані. І буде працювати він до того моменту, поки ви, ну, поки вологість в ванній кімнаті не впаде. Вологість впала до сімдесяти, вентилятор наш вимкнувся. Але ви знову заходите в ванну. Не знаю, взяти полотенце, щось забули, там зеркало, ще якусь ситуацію. І вентилятор знову працює, тому що ви увімкнули світло. Вийшли ви з ванної кімнати, і вентилятор знову зупинився. Ось так це все працює. Користуєтесь підстановочними знаками, так? Якщо вам потрібно, щоб відображався статус того, що вимкнулося або вимкнутося, то ви керуєте не безпосередньо джі пі о, а керуєте за допомогою сервісних повідомлень службою, тобто аксесуаром, який ви вмикаєте. Відповідно, тоді в HomeKit ви бачите стан реальний вашого приладу, не з-, ну, а не керування джі пі о. Чим хороші ці автоматизації з використанням підстановочних знаків? Тим, що вони виконуються безпосередньо на вашій коробочці Home Acsessory Architect, так, незалежно від того, чи у вас є, е, домашній центр у вигляді там HomePod чи Apple ті ві, чи у вас є інтернет, чи немає, ця автоматизація вона виконується в середині вашої коробки. Доступна вона не у всіх, е, типах приладів, так, але, наприклад, у обігрівачах і кулерах, у зволожувачах, осушувачах, як бачите, в датчиках температури, тобто ці підстановочні знаки є. Е, хто розбирався ще з розетками розумними, так, там, де є вимірювання струму, напруги, потужності і таке інше, так, також є підстановочні знаки, коли струм перевищує якийсь там певний, е, ток, так, або коли напруга в мережі більша, там двісті, наприклад, тридцять там, чи двісті сорок п'ять вольт, то, е, ці прилади вміють також по підстановочних знаках вимикати живлення, відповідно рятувати вашу техніку від того, що, е, пішов скачок напруги чи таке інше. Надіюсь, дане відео вам було корисно і ви знайдете, де примінити і як використати цю інформацію. Дякую всім за перегляд та до нових відео.